КЕТРІН Мері Найт – це австралійська вбивця, канібал та перша жінка в історії країни, яка була засуджена до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Вона була засуджена за вбивство свого партнера, Джона Чарльза Томаса Прайса, у лютому двохтисячного року, і зараз ув'язнена в жіночому виправному центрі Сілвервотер у Новому Південному Уельсі. Найт зарізала Прайса до смерті, зняла з нього шкіру, а потім повісила його шкіру на гачок для м'яса, який вона нещодавно встановила. Потім вона приготувала його голову та частини його тіла з наміром нагодувати ними дорослих дітей Прайса, але її зупинила поліція після того, як його співробітник пішов перевірити його, так як Прайс не з'явився на роботі того дня. Привіт, ви на каналі Pinkerton U A, та якщо ви зараз їсте, то це буде під вашу відповідальність, тому що ця історія про бридку, жорстоку жінку-канібала. Що ж, можете виключати світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. КЕТРІН Найт народилася двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року та виросла в нетрадиційній та неблагополучній родині. Її мати, Барбара Роуган, була одружена з Джеком Роугеном і жила з ним у маленькому містечку Абердін у Новому Південному Уельсі Хантер, Веллі. У них народилося четверо синів, перш ніж Барбара почала зраду з Кеном Найтом, другом і колегою по роботі її тодішнього чоловіка. Реакція оточуючих та близьких змусила Барбару та Кена переїхати до моря. Ніхто з її синів не пішов з нею, двоє старших хлопчиків продовжували проживати з батьком, а двоє молодших синів були відправлені на виховання до тітки в Сідней. У Барбари було ще четверо дітей з Кеном, включаючи дівчат-близнючок, які народилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Тентерфілді. Кетрін була однією з цих дочок-близнючок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Кетрін було чотири роки, Джек Рауган помер, і двоє його старших синів, які жили з ним, переїхали до Барбари та Кена. Кен був жорстоким алкоголіком, який гвалтував Барбару до десяти разів на день. Барбара, у свою чергу, часто розповідала дочкам про інтимні подробиці свого сексуального життя і про те, як вона ненавидить секс і чоловіків.
Пізніше, коли Кетрін поскаржилася своїй матері, що один із її партнерів хоче, щоб вона взяла участь у статевому акті, який вона не хотіла здійснювати, Барбара сказала їй змиритися з цим і припинити скаржитися. Кетрін стверджує, що вона часто зазнавала сексуального насильства з боку кількох членів її родини, яке тривало до одинадцяти років. Хоча є сумніви щодо деталей, психіатри погоджуються з її заявами, і події в основному підтверджені іншими членами сім'ї. Прабабуся Барбари була корінною австралійкою з району Морі, яка вийшла заміж за ірландця. Барбара пишалася цим фактом і вважала себе аборигеном. Це зберігалося в сімейній таємниці, оскільки на той час у цьому районі був значний расизм, і походження Барбари було джерелом напруги для дітей. Крім її сестри-близнюка, єдиною людиною, з якою Кетрін була близька, був її дядько, Оскар Найт, чемпіон з верхової їзди. Вона була спустошена, коли він покінчив життя самогубством у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, і продовжує стверджувати, що його привид відвідує її. Того ж року родина повернулася до Абердіна. Коли вона відвідувала середню школу Масвелбрук, Кетрін стала самотньою, і її однокласники пам'ятають її як хулігана, яка знущалася над маленькими дітьми. Вона напала зі зброєю принаймні на одного хлопчика в школі і одного разу була поранена вчителем, який згодом був визнаний таким, що діяв у порядку самооборони. Навпаки, коли не була в гніві, Найт була зразковою ученицею і часто отримувала нагороди за хорошу поведінку. Після закінчення школи в п'ятнадцять років, не навчившись читати і писати, вона влаштувалася закрійницею на швейну фабрику. Через дванадцять місяців вона пішла, щоб розпочати те, що вона називала роботою своєї мрії – різати субпродукти на місцевій бійні. Там її швидко підвищили до обвалки та дали власний набір м'ясницьких ножів. Удома ножі висіли над її ліжком, щоб, як сказала Найт, вони завжди були під рукою, якщо вони мені знадобляться. Цю звичку вона продовжувала аж до свого ув'язнення, всюди, де жила. Кетрін Найт вперше зустріла свого колегу по роботі Девіда Стенфорда Келлета в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Келлет сильно пив, що сталося внаслідок двох травматичних інцидентів під час його попередньої роботи на залізниці в Кофсгарборі, коли його найкращий друг загинув на його очах під час маневрової аварії, і пізніше, коли він врятував поранених пасажирів шкільного автобуса в Кемпсі, у який врізався поїзд, убивши шестеро дітей. Зрештою він втратив роботу через погіршення поведінки та продуктивності, але незабаром отримав роботу на сусідній бійні в Абердіні та став близькими друзями з братом Найт. Часто, якщо Келлет вступав у бійку, Найт втручалася і підтримувала його кулаками.
В Абердіні вона була добре відома тим, що погрожувала фізично кожному, хто її засмучував. Найт вийшла заміж за Келлет у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, на її прохання пара прибула на службу на її мотоциклі з дуже нетверезим Келлетом на пасажирському сидінні. Щойно вони прибули, мати Найта Барбара дала Келлету кілька порад.
Краще будь слухняним, або вона тебе вб'є. Скажи їй неправильно, або зроби неправильну річ, і ти будеш на прутні, ніколи не думай про те, щоб підігрувати їй, або зраджувати їй, бо вона тебе вб'є.
У шлюбну ніч Найт намагався задушити Келлета, пізніше вона пояснила, що це тому, що він заснув лише після трьох статевих актів. Шлюб виявився особливо жорстоким, і одного разу вагітна Найт спалила весь одяг і взуття Келлета перед тим, як вдарити його сковородою по потилиці, просто тому, що він пізно повернувся додому зі змагань з дартсу. Побоюючись за своє життя, Келлет утік, перш ніж знепритомніти в будинку сусіда, і отримав серйозну тріщину черепа. Поліція хотіла пред'явити Найт звинувачення, але вона змінила свою поведінку на залицяння Келлета та вмовила його зняти звинувачення. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, невдовзі після народження їхньої першої дитини, Меліси Енн, Келлет покинув Найт та переїхав до іншої жінки до Квінсленда, мабуть, не в змозі впоратися з насильством. Наступного дня Найт бачили, як вона штовхала свою нову дитину в колясці по головній вулиці, різко перекидаючи коляску з боку в бік. Її госпіталізували до лікарні святого Ельмо в Тамворті, де їй діагностували післяпологову депресію, і вона провела кілька тижнів, відновлюючись. Вийшовши на свободу, Найт посадила двомісячну Мелісу на залізничну колію незадовго до того, як повинен був відправитися поїзд. Потім вона вкрала сокиру, пішла в місто і погрожувала вбити кількох людей. Безпритульний, відомий в окрузі як Старий Тед, який шукав їжу біля залізничної колії, знайшов і врятував Мелісу лише за кілька хвилин до проїзду поїзда. Найт було заарештовано та знову доставлено до лікарні святого Ельмо, але, очевидно, вона видужала та виписалася наступного дня. Через кілька днів Найт порізала жінці обличчя одним зі своїх ножів і вимагала відвести її до Квінсленда, щоб знайти Келлета. Жінка втекла після того, як вони зупинилися на станції технічного обслуговування, однак на момент прибуття поліції Найт взяла у заручники молодого хлопця і погрожував йому ножем.
Вона була роззброєна, і її госпіталізували до психіатричної лікарні Морісет. Найт сказала медсестрам, що мала намір убити механіка на станції технічного обслуговування, оскільки він відремонтував машину Келлета, що дозволило йому поїхати, коли вона прибула до Квінсленда. Коли поліція повідомила Келлету про інцидент, він залишив свою дівчину та переїхав до Абердіна з матір'ю, щоб підтримати Найт, про що він тільки думав, я навіть не знаю. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Найт була звільнена під опіку свекрухи, і разом з Келлетом вона переїхала до Іпсвіча, міста на захід від Брізбена, де влаштувалася на м'ясокомбінат Динмор. шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у них народилася ще одна донька Наташа Марі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Найт покинула Келлета і переїхала спочатку в будинок своїх батьків в Абердіні, а потім в орендований будинок в сусідньому Масвелбруку. Хоча вона повернулася працювати на бійню, наступного року пошкодила спину і пішла на пенсію по інвалідності. Оскільки їй більше не потрібно було орендувати житло поблизу її роботи, уряд надав їй резиденцію житлової комісії в Абердіні. Найт познайомилася з тридцятивосьмирічним шахтарем Девідом Сондерсом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Через кілька місяців він переїхав до неї та її дочок, хоча залишив свою стару квартиру в Скоуні. Найт незабаром почала ревнувати його до всіх, і що навіть говорив з жінками, коли її не було поруч, і часто виганяла його. Він повертався до своєї квартири, куди вона незмінно йшла за ним і благала його повернутися. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вона перерізала горло його двомісячному цуценяті Дінго на його очах лише для того, щоб налякати, що станеться, якщо він її зрадить, а потім збила його до безсвідомості пательнею. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вона народила третю доньку Сару, що спонукало Сондерса внести депозит на будинок. Найт виплатила депозит, коли її працівникам надійшла компенсація в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Найт прикрасила будинок шкурами тварин, черепами, рогами і ржавими пастками для тварин, шкіряними куртками, старими черевиками, мачете, граблями та вилами. Жодне місце, включно зі стелею, не залишилося незакритим. Після сварки, під час якої вона вдарила Сондерса по обличчю праскою, а потім вдарила його в живіт ножицями, він повернувся до Скоуна, але коли пізніше повернувся додому в Абердін, він виявив, що вона порізала весь його одяг. Сондерс взяв тривалу відпустку і переховувався. Найт намагалася його знайти, але ніхто не зізнався, що знає його місце знаходження. Кілька місяців по тому Сондерс повернувся, щоб побачити свою доньку, і виявив, що Найт звернулася до поліції і сказала їм, що боїться його, що він її б'є.
Хоча це вона його гамселила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Найт завагітніла від сорокатрирічного колишнього співробітника бойні Джона Чиллінгворта і наступного року народила хлопчика, якого вони назвали Еріком. Їхні стосунки тривали три роки, перш ніж вона пішла від нього заради чоловіка, з яким у неї був роман протягом деякого часу, Джона Прайса. Джон Чарльз Томас Прайс народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, був батьком трьох дітей, коли Найт закрутила з ним роман. Вважається, що чудовий хлопець, який подобався всім, хто його знав, його власний шлюб розпався в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Поки його дворічна донька залишилася з колишньою дружиною, двоє старших дітей жили з ним. Прайс добре знав про агресивну репутацію Найта, коли вона переїхала до нього в будинок у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Його дітям вона сподобалася, він заробляв багато грошей, працюючи на місцевих шахтах, і, окрім бурхливих суперечок, спочатку життя було букетом троянд. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Найт і Прайс посварилися через його відмову одружитися з нею. У відповідь вона зняла на відео речі, які він нібито вкрав на роботі, і надіслала запис його начальнику. Хоча предмети були застарілими медичними аптечками, які він знайшов на смітнику компанії, Прайса звільнили з роботи, яку він обіймав протягом сімнадцяти років. Того ж дня він вигнав її, і вона повернулася до власного дому, а новина про її вчинок облетіла місто. Через кілька місяців Прайс відновив стосунки, хоча тепер він відмовився дозволити їй переїхати до нього. Сварки стали ще більш частими, і більшість його друзів не хотіли спілкуватись з ним, поки вони з Найт залишалися разом. У лютому двохтисячного року серія нападів на Прайса завершилася тим, що Найт вдарила його ножем у груди. Нарешті набридло, він вигнав її зі свого дому. двадцять восьмого лютого він зупинився в магістратському суді Скоуна, йдучи на роботу, і взяв обмежувальний наказ, намагаючись уберегти її від себе та своїх дітей. Того дня Прайс сказав своїм колегам, що якщо він не прийде на роботу наступного дня, це буде тому, що Найт його вбила. Незважаючи на їхні благання, що Прайс не повертався додому, він заявив, що боїться, що Найт уб'є своїх дітей, якщо він цього не зробить. Прайс прибув додому і побачив, що Найт, хоча її самої не було, відправила дітей переночувати до друга.
Потім він провів вечір зі своїми сусідами, а потім повернувся додому і ліг спати об одинадцятій вечора. Раніше того ж дня Найт купила нову чорну білизну і зняла на відео всіх своїх дітей, роблячи коментарі, які з тих пір були розцінені як грубе бажання. Пізніше вона прибула до будинку Прайса, коли він спав, і кілька хвилин сиділа перед телевізором, перш ніж прийняти душ. Потім вона розбудила Прайса, і вони зайнялися сексом, після чого він заснув. О шостій ранку наступного дня сусід занепокоївся, що машина Прайса все ще стоїть на під'їзді, і коли він не прийшов на роботу, його роботодавець послав робітника подивитися, що не так. І сусід, і робітник намагалися постукати у вікно спальні Прайса, щоб розбудити його, але вони повідомили поліцію, помітивши кров на вхідних дверях. Зламавши задні двері, поліція знайшла тіло Прайса, а Найт була у стані коми від прийому великої кількості таблеток. Вона вдарила Прайса м'ясним ножем, коли він спав. Згідно зі слідами крові, він прокинувся і спробував увімкнути світло, перш ніж спробувати втекти, поки Найт переслідувала його через будинок. Йому вдалося відкрити вхідні двері та вийти на вулицю, але він або впав всередину, або його відтягнули назад у коридор, де він зрештою помер після кровотечі. Пізніше Найт поїхала в Абердін і зняла одного тисячу доларів з рахунку Прайса в банкоматі. Розтин показав, що Прайс отримав щонайменше тридцять сім ножових поранень як у передню, так і в задню частини тіла, причому багато ран поширювалися на життєво важливі органи. Через кілька годин після того, як Прайс помер, Найт зняла з нього шкіру і повісила її на гак для м'яса на дверях вітальні. Потім вона обезголовила Прайса та приготувала частини його тіла, подаючи м'ясо із запеченою картоплею, морквою, гарбузом, буряком, цукіні, капустою, жовтими кабачками та соусом у двох варіантах за обіднім столом, разом із записками біля кожної тарілки, на кожному з яких є ім'я одного з дітей Прайса. Вона готувалася подати частини його тіла його дітям. Третя страва була викинута на галявину з невідомих причин, і є припущення, що Найт намагалася її з'їсти, але не змогла. Це було висунуто на підтримку її заяви про те, що вона не пам'ятає про злочин. Голову Прайса знайшли в каструлі з овочами. Каструля була ще теплою, приблизно від сорока до п'ятдесяти градусів Цельсія, що вказувало на те, що готування відбувалося рано вранці. Дещо пізніше Найт розташувала тіло так, щоб ліва рука була накинута на порожню один двадцять п'ять літрову пляшку безалкогольного напою зі схрещеними ногами. Це було заявлено в суді як акт осквернення, що демонструє зневагу Найт до Прайса. Найт залишила рукописну записку поверх фотографії Прайса. Закривавлений і вкритий маленькими шматочками плоті аркуш, на ньому було написано:
Час повернув тебе, Джонатоне, за те, що ти зґвалтував мою дочку. Ти для Бек, для Росса, для маленького Джона. Тепер пограйте з маленьким членом Джона, Джоном Прайсом.
Початкова пропозиція Найт визнати себе винною в ненавмисному вбивстві була відхилена, і другого березня дві тисячі першого року їй було пред'явлено звинувачення у вбивстві Прайса, в якому вона заявила про свою невинуватість. Її судовий розгляд спочатку було призначено на двадцять третє липня дві тисячі першого року, але його було відкладено через хворобу її захисника, і його знову призначили на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі першого року. Коли судовий процес розпочався, суддя Баррі Окіф запропонував потенційним присяжним можливість звільнитися через характер фотографічних доказів, п'ятеро не продовжили роботу в процесі. Потім адвокати Найт поговорили з суддею, який відклав засідання на наступний день. Наступного ранку Найт змінила своє визнання провини, і присяжні були розпущені. Тоді було оприлюднено, що суддю Окіфа повідомили про зміну заяви про вину напередодні. Він відклав судовий розгляд, а потім наказав провести психіатричну експертизу, визначити, чи розуміла Найт наслідки визнання провини та чи була вона здатна зробити таке визнання. Адвокати Найт стверджували про амнезію та дисоціацію, твердження, яке підтримали більшість психіатрів, хоча вони вважали її осудною. Два психіатри дійшли висновку, що Найт страждає прикордонним розладом особистості. Жодних причин для неосудності не було названо, і, незважаючи на це, Найт все одно відмовлялася брати на себе відповідальність за свої дії. Коли Тімоті Лайонс виступив і описав здирання шкіри та обезголовлення, у Найт почалася істерика, і йому довелося вести заспокійливе. Чому ж коли вона це робила, то в неї не було ніякої істерики? восьмого листопада суддя Окіф зазначив, що характер злочину та відсутність у Найт каяття вимагали суворого покарання. Він засудив її до довічного ув'язнення, відмовився встановити термін без умовно-дострокового звільнення та наказав поставити на її документи позначку «Ніколи не звільняти», що стало першим випадком, коли жінці в історії Австралії було накладено таке рішення. У червні дві тисячі шостого року Найт оскаржила довічний вирок, стверджуючи, що покарання у вигляді довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення було занадто суворим для вбивства. Судді Пітер Маклеллан, Макл Адамс і Меган Летам відхилили апеляцію в апеляційному кримінальному суді Нового Південного Уельсу у вересні, при цьому суддя Маклеллан написав у своєму рішенні: це був жахливий злочин, який майже неможливий у цивілізованому суспільстві. Так що Кетрін Найт досі відбуває покарання у жіночому виправному центрі Сільвервотер, і випускати її на свободу ніхто не буде, вона не має потрапити в суспільство після такого бридкого та жорстокого злочину.
А що про цю справу думаєте ви? Пишіть в коментарі. Ставте лайки, якщо відео сподобалось, підтримайте канал гривнею на BuyMeACoffee, також є телеграм-канал, всі посилання будуть під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових роликах на каналі Pinkerton U A.